Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні буду для вас робити огляд, <laughs> навіть не знаю, як це назвати. От ви можете подивитися на відео, є попередні рази я знімав Lidl, ціни в Lidl і знімав так само Бедронка. Я не знаю, чому так Бедронці оплачується робити такі шалені знижки, просто знижки. Товар один, другий за злотувку. Наприклад, один коштує 10 злотих, другий за злотувку, або там 18 злотих, другий за злотувку. Зараз буду вам робити огляд журналу, який почався в цьому тижні. Так як я обіцяв вам, я виставив відео на каналі. Кожен тиждень міняється акція. Кожен тиждень на всі продукти, на всі. Сьогодні, до речі, так заходив, як ішов на роботу, заходив і бачив, що вони так само продають, розпродують текстилію, мінус 50% на все. На речі, на каструлі, ну просто, просто, просто на все. Знаєте, ну кому там, я не барахольщик, ну є, може, люди барахольщики, але товару дуже багато, різноманітного. А ще як попасти в величезну бедронку таку, де є дуже величезний вибір, то можна просто так закупитися по таких знижках. Так що давайте я буду вам показувати, що вони зараз пропонують, які знижки. Ви зараз самі переконаєтесь. Друзі, починаю робити огляд. Вони кожного тижня друкують ось такий журнальчик. І ось такі журнальчики вони тут уже інформують. Та я думаю, в всіх магазинах такі інформації різноманітні. Подивіться, зимою фрукти, полуниця, пів кілограма полуниці коштує 9,99. Ну, це, напевно, 100 гривень на наші гроші. Так само м'ясо, масло знову. Масло, не знаю, чому воно так подорожчало в Польщі. Воно коштувало 4 злоти, зараз взагалі по 9-10 злотих коштує масло. Ну, тут є різноманітні фірми масла. От зараз вони зробили 2 плюс 1. Ну, це трішки зажирно, але бувають такі акції, можна попасти, що вони роблять 2 плюс 2, 1 плюс 1, 3 плюс 3. Тобто, що дійсно, справді, воно взагалі оплачується. І тут зробили мінус 70% на всю хімію, на порошок для прання, для посуди, для шибів, для вікон, для туалету, для прання різноманітне. Ось це найтакі ходові популярні товари. Ну, як звісно, сьогодні, бо знімаю вже в четвер відео, в них є, називається Tłusty Czwartek, то є жирний четвер в перекладі на українську мову, або товстий, ні, ну тлустий, то Пустий то жирний, жирний четвер. То взагалі ось такі пончики по 19 грош. Але вони це вчора по 19 грош сказали. А сьогодні я заходив, то ось цей картон 12 пончиків за 1 злотий і 8 грош. Ви представляєте, як це дешево? Ну, звісно, це не є така аж якість хороша пончиків такі, ну, аж невідомо з якого борошна. Дешеве, але, як то кажуть, хто не може собі дозволити на якийсь дорогий пончик, то, ну, посмакувати можна. І взагалі є така історія, як то називається, поговорка така, що кажуть, що кожен має з'їсти в четвер пончик. Ось. Це вже більш таких дорожчих пончиків. Ну, це вже взагалі з дорожчих пончиків. Якщо ви зробите закупи, наприклад, на 149 злотих, ось подивіться, камеру сфокусую, то ви цих 12 пончиків різноманітних, які коштують від 2 злотих до 5 злотих, отримаєте безкоштовно 12 пончиків. Ви представляєте, хто робить? А як великі сім'ї, то вони, слухайте, роблять закупи і не тільки на 200 злотих. Що таке 200 злотих? Це взагалі нічого. 300-400 роблять закупи. Ось, і тут вони ось пропонують різноманітні пончики, фестиваль пончиків, 5 плюс 5. Ну, я вам скажу, ось такі, які зараз на фото ви бачите в цьому журнальчику в пончики, то вони в реальності і так виглядають. От чесне слово, просто от як ви бачите на камері, то вони так і в реальності виглядають. Дуже смачно. Ну, звісно, що це хімія, ну, там дуже багато всяких домішків, додатків, хто береже фігуру, ну, може собі зробити такий мукбанг, наприклад, на вихідних. Ось. Дуже багато, знаю, дивиться людей з України, але я, кому цікаво, можете дивитись. Ось, <laughs> мені завжди цікаві іноземні якісь продукти, як виглядають. Кава. Ви представляєте, ця кава коштує 70 злотих, і вони зробили 1 плюс 1 по 35 злотих. Тут є кілограм цієї кави. Вона є, до речі, така з дорогих кав Дальмаєр, якщо я правильно читаю. Ну, тут є два смаки. Ось. Ну, от як кажуть поляки, промоції, це просто щось із чимось. На цей пташине молочко, воно коштує, по-моєму, 18 злотих, а зараз вони зробили по 9,99, майже 50% знижки. Шоколадка в Мілка, не знаю чому, але в Польщі дуже подорожчала, дуже. Вона оця, по-моєму, 300 грам шоколадки Коштує 20 злотих. Колись вона коштувала 8 злотих, а зараз коштує 20 злотих. Це дуже жирно, дуже багато. Не знаю, чому Мілка підняла таку ціну. А ось така 100-грамова шоколадка, вона коштує зараз 8 злотих. І вони зробили знижку 2 плюс 2. От ви представляєте, як можна об'їстися солодкого? Я пам'ятаю, коли я 10 років назад, 11, приїхав до Польщі, то я хотів все, я просто хотів все. От так як я, у мене така була манія все спробувати. Від дешевого і до дорогого. Ось тут зробили на Kinder Joy, на Kinder Несподянки. Такі 2 плюс 2. Ну, це теж дуже дорогі яйця. Так швидесенько вам буду розповідати. Ну і, звісно, на всю хімію, косметику. На хімію, поки що бачу хімію, але знаю, що і косметика є так само, величезна знижка. Мінус 70% знижки на кожен продукт. Якщо ви, наприклад, купите персіл, він коштує там 60, по-моєму, 50 чи 60 злотих, то найдешевший, ну, буде 70% знижки. Так само ось це хороше молоко в картоні 3,2%. Вони зробили при закупі шістьох, буде по злотий 99. Представляєте такі знижки? Масло я вже вам говорив. Це дуже хороший сир королівський, він, ну, просто дуже смачний і такий якісний. Його колись було два види, зараз вони додали ще ось цей третій вид. Три види, 2 плюс 1. І так само можна міксувати. Не так, як, знаєте, буває, роблять знижки такі, що тільки брати конкретний смак, інші вже не можна. Але в Бідронці можна мішати все. Берлінки такі дуже смачні, дуже, слухайте, 300 грам берлінок за 3,99. Ну, звісно, вам треба купити дві штуки. З цими акціями просто-просто. І акція діє 27.02 до 1.02, тобто до суботи. Ось, тому що в неділю магазини не працюють. Така шинка консервова, я вам вже показував, і вона теж дуже смачна, на канапочки з маселком, смакота. Ну і, звісно, лосось, риба дуже дорога в Польщі. Не знаю, як в інших країнах, але риба дуже дорога в Польщі. Вона, і, звісно, тут різноманітна, з різноманітними домішками, приправами, сира, копчена і так далі. І так само вони зробили на нашу, така польська фірма, наша спіжарня. Вони зробили на всі консерви, всі-всі, на квасолю, помідори такі ось <clears throat> мариновані, такі всякі різноманітні. І, ну, просто можна закупитися реально. Я знаю, що навіть з України люди приїжджають, перекупщики, і роблять такі закупи. Ну, звісно, є ліміт, є ліміт. Ви не можете купити там, не знаю, мільйон того. <laughs> А є спеціальний ліміт, і вони вписують. Ось, так само кава. Це теж бедроновська фірма Coffee Dior, вона є мінус 50% на другий продукт. Ось, але тут теж заманчиво, бо бачите, люди не будуть, бо тут пише «Wszystkie kawy rozpuszczalne Cafe Dior». Всі кави розпущальні, тобто розтворімі, мінус 50% знижка. І вони тут інформують, що другий продукт найдешевший, другий найтайший. Тобто, але їх можна один і той, два такі самі купити, і так само задіє знижка. Задіє, бо я вже не раз провіряв. Цей дуже смачний хід, це печиво таке, ось можна посмакувати собі 2 плюс 2. Коли я приїхав, він коштував ще 2 злоти. Зараз він коштує 7 чи 8 злотих ось цей хід. Соки так само 3 плюс 3, всякі оці 1,5-літрові напої, Кока-Коли, Спрайт, Фанта. Ну, по 6,99 при закупі двох. Зараз зробили мега-мега знижку, хто любить смакувати пиво, різноманітні такі зі смаками, то 5 плюс 5. Можна так само їх міксувати. І на таке, звісно, міцніше пиво по 2,39. Ну, величезна знижка, можна опитися. В Польщі, до речі, дуже дорога горілка, міцніша, вона дорога, пиво дешеве, тому більшість людей, які люблять дегустувати алкоголь, то вони дегустують пивом. Ось. Зараз зробили wszystkie pasty і щотечки до зębów. Всі пасти і щітки до зубів коштують другий за одну злотувку. Ви представляєте, якщо, наприклад, паста коштує 12 злотих 120 гривень, а друга буде коштувати за 10 гривень. Це мега-мега хороша знижка. Мега, розумієте, можна закупитись. Я завжди знаю, що в Бедронці діють такі акції, і я не купляю там одну штуку, дві штуки. Я собі завжди купляю, і я знаю, що в мене є на запас. Ну і, звісно, <clears throat> для дітей памперси, різноманітні хустечки, серветки. І це якась новость. Новинка, яка з'явилася, рушник по 25 злотих, 3 рулона. Ну, так, я скажу, дешево. Ну і, звісно, на квіти для дому. Ось тут ми бачимо такі різноманітні квіти. Вони зробили мінус 50%. Artykuły przemysłowe, tekstylia, zabawki i książki. Тобто на всяку текстилію мінус 50%. Деякі люди навіть техніку замовляють. Я вам скажу, що хтось собі, хто не може дозволити, то приїжджають до Польщі і роблять закупи в Польщі. Для мене, ну, звісно, ці продукти, вони не є такі аж занадто якісніші, так? Але пам'ятаю ті часи, коли, ну, не було, як то кажуть, гроші збиралися на щось, то економилося і куплялося. Редиску вони зараз зробили 1 плюс 1 по злотий 50. Ось цей помідор такий коктейльовий, малесенькі, дуже смачні помідори.
Лимон по 4,99. Ви представляєте, 50 гривень лимон. Це так само дуже дешево. Авокадо по 3,50. 1 плюс 1 пишуть gratis, тобто в подаруночок. Полуниця, я вже вам говорив, по 9,99. І цей тиждень owocowy czwartek в Biedronce. Тобто це фруктовий четвер в Бедронці. Вони так само роблять на такі фрукти. <clears throat> Мінус 50% знижки. Ну і так само тут можна купити шпараги, цукіня, кабачки, петрушка, огірки по 5,99. Ну, хороша така знижка, вона буде діяти до 1.03. Такий швидкий вам роблю огляд. З м'ясного, о, я завжди люблю купляти ось це м'ясо, воно дуже хороше, дуже файно з нього робляться котлети. І вони такі міцні, які тримаються, такі котлетки. М'ясо з ноги курчака, схаб wieprzowy kotlet mega по 15,99. Ну, звісно, мелене таке м'ясо. Так, що тут є? Я швиденько зроблю такий вам огляд, щоб ви собі подивилися, які знижки, і собі порівнювали, скільки коштують у вас <laughs> такі товари. Ну, це вже наполуготові продукти, такі вже замариновані. Ось, можна собі, як то кажуть, купити і там запекти. 15-20 хвилин і вже все готово. Ну і риба. Бачите, риба тут така морожена риба, маринована риба. <coughs> Ой, <coughs> вибачаюсь. <coughs> Ну і суші, вони, ну я ці всі суші, вони <coughs> не дуже, я вам скажу. Такі смачні, випічки дуже багато в Польщі, і вони від неї дуже поправляються люди. Так що бережіть себе, бережіть, тому що в тих випічках нічого здорового немає. Там, якщо хочеться поїсти, то можна в себе щось запхати, але не зловживати таким. А зараз цей тиждень фестиваль Бедронки іспанських продуктів. До речі, в Бедронці відбувається кожен тиждень акція якоїсь країни. Вони привозять товар з якоїсь країни і в них акційний тиждень. Так само буває український тиждень. Ну, я вже давно не бачив, це, напевно, було ще в тому році, коли був український тиждень. Люди просто гребли українське пиво, семечки. Ну, просто навіть і поляки розгрібали. Ось. <clears throat> Тому ось так. От поляки теж люблять, полюбляють українські продукти. Тут такі гамбургери, тут м'ясо, бургери можна собі купити. Це я не їв. Що це таке? Zestaw wędlin z wieprzowiny rys. Ага. То якась нарізка така.
Це теж якесь іспанське. Тут уже вони пропонують сири різноманітні. Ой, оця дуже ковбаса смачна. Я її цілий час купляю, але вона дорога. Курча ляга, як не буду казати, що дуже дорога. Ось, бачите, тут оливки. Не знаю, хто там любить оливки. <clears throat> Я оливки не їм. Але багато людей їдять, кажуть, що смачно. Піца по 16,99, по 12,99. Олія другий, оливкова олія, другий буде 40% знижки. Ну це ж просто мега, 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 як то кажуть, розпродажа. <laughs> Навіть не знаю, як буду відео називати. Оце смачні напої. Я теж пив такі смачні напої. Іспанське. Колакао, чи може Цолацао, не знаю, я не вмію по-іспанськи читати. Зараз так само вони зробили великі, великі знижки на морозиво, мінус 60%, мінус 40% на картоплю таку. Це теж, до речі, дуже файно. Можна приготувати собі таку картоплю в сковорідці. 10-15 хвилин, нарізати туди цибульки <clears throat> і можна собі смакувати. Ага, що вони тут пропонують? Боже, подивіться, невже це правда? Зараз фокусую камеру. Пірожки азіатські, це як пельмені з крабовими паличками. Мама мія, що вони вигадали? Це новинка морозиво для спортсменів. Ось таке морозиво я ще не їв. Як то кажуть, в мене з багатої сім'ї. Мочі я ще так само такі не пробував. Це щось таке нове. І так само вони зробили мінус 40% на фірма «Моя курка» на яйця, на другий. Тобто один купляєте, другий буде мінус 40%. І зараз ви представляєте, яка мега акція. Купити одну пляшку молока і цукор буде за 1 злотий. Це просто, просто, друзі, ну такі знижки вже роблять, аби тільки люди затарювалися, реально. Йогурти ці дуже смачні, такі по 2,19, при закупі трьох буде по 2,19. Ну вони дорогі, бо вони щось там по 3 з чимось, а тут по 2,19. Малесенькі по 89. Так, це якась новинка, суперціна. Якщо суперціна, то це якась новинка, 2,99, якась нелімітовані продукти. Я вам буду показувати більш таке цікавіше. Знову зробили таку знижку на кабаноси. Другий буде за одну злотовку. Мені подобаються дуже такі акції, де один купляєте за 7 злотих, бо кабаноси, бачите, різноманітні смаки. Я колись вам в попередньому відео розповідав про кабаноси. До речі, в них є від 500 до 1000 калорій. Ось це такі перекуси, навіть для дітей є, бачите, як жижавки.
І тут що в нас якісь. Ага, це таке типу як тушонки зі свинини, з курки. Тут уже йдуть ковбаси, таке я щось не їв, це якесь, не знаю, це салатка, якась салатка протеїнова Еврофрайс. Щось типу такого. Ковбаски, ця шинка, я вам вже її показував. Я вам так швидесенько, швидесенько цей. Ну і, звісно, мівіна, яку я вже роками не їв. Зараз вони зробили на корнішони такі, міні-корнішони такі. Зробили по 6,99. І лечо по 6,99. Мед теж в Польщі дуже дорогий. Слухайте, 650 грам, 15,99. Ну і, звісно, на чаї зробили. Це фірма Рамсей, це бедроновська фірма, тому вони вигадали якісь тут смаки, бачите, з цим. <coughs> Щось в мене горло сідає. То напої. Ідемо, друзі, далі. О, а це от солодкий тиждень. То є пишне. <laughs> Та ось такі всякі десертики в бедронці. Ну, я так само не рекомендую, я ж так сильно. Ну, хто любить посмакувати, хоче, то можна купити, але об'їдатися цим маргарином не рекомендую. M&M's вони зробили 2 плюс 1, такі міні M&M's і є більші M&M's. Ну і тут уже йдуть, як то кажуть, для людей, які люблять об'їдатися солодким, такі горішки в різноманітній шоколаді, потім такі звичайні горіхи, мішанка, різноманітні горіхи, 2 плюс 2 гратис. Це теж, ну, супер. Це якась лімітована версія. Мімі по 2,59. Халва, о, до речі, халва. Я вам скажу, що порівнювати з українською халвою, ну, у нас халва краща. І зараз, до речі, з'явився ось цей Дубай батончик 9,99, 100 гривень. Ви представляєте, його є тут 142 грами. Ну тут, якщо чесно, я його бачив, але він мені не апетитний. Я його ще не їв, але він мені не апетитний. Тут показуються такі ось лімітовані всякі палочки різноманітні, чіпси вони зараз лейси вигадали з різними смаками. Ну, ось так от. Ну і тут ідуть напої вже пепсі такі. І, до речі, хто любить такі напої купляти, то саме краще купляти в таких ось упаковках, вони тоді виходять дешевше. Ну і Red Bull його тут рекомендують, напевно, проплатили рекламу. До речі, мені ніхто не платив за рекламу, я не отримав жодних коштів. Не подумайте, що я роблю рекламу. Я просто показую вам товари Польщі. І тут пиво маємо. Це так само <clears throat> Якась лімітована версія, тому що таких немає на постійно. Тут так само вже йде косметика, різноманітні креми для жінок, то, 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 то. Ось я на цьому не знаюся, мені важко щось говорити, чи то дешево, чи то дорого, бо я не знаюся на цьому всьому. Парфуми такі в бедронці по 25,99. Ну, хто хоче хоч якось пахнути, то може купити такі парфуми. О, хороша ціна, 5,99 Head and Shoulders. Ну, я вам скажу, 25 злотих коштує Head and Shoulders, а тут 15,99. Old Spice XL по 38 злотих. Це теж дуже оплачується. Бачите, два антипреспіранти, отакі Old Spice. Вони, до речі, дуже хороші, по 15 злотих в двупаку по 29,99. Ось такий <clears throat> антипреспірант по 19,99. Ну і тут, звісно, для жінок, хустечки, всякі там ці, ті, ті іграшки, які я не знаю. <laughs> Оце так само. Тут уже показують це новинки, не, новинки лімітовані серії, які вони є, і їх вже не буде. Ну, Бедронка старається, що для людей завжди таке якісь новинки. Ну і, звісно, тут для котиків так само новинки. Друзі, дякую за увагу і дякую, що дивилися відео, і дякую за підписочку і за лайки. Слідкуйте за мною та не пропускайте мої відео. Всім пока-пока.